Так, всім добрий день глядачам мого каналу. Так, сьогодні буде, м, скажем, покращення центральної тяги. Що в ній можна зробити? У мене отходило п'ять років і геть почти стягнуло оцю різьбу. Це нова тільки з металолома, я кажу на старій. Отут, от того, що він бігає по дорозі, вона різьба ходить, в принципі, шарик ще нормальний, а отут стягує різьбу. Що нам треба зробити? От купив таку ремонтну трубу. Вона добротніша, ніж іде на центральних тягах, така вона і товща якась. Вот. Тепер нам треба приварити сюди. Треба зробити як на рульовій тягі. Затягнути оцю різьбу, зжати її. Вот, у нас є така з металолома такі вушка ось, з якогось мотоцикла це, напевно, що. Зараз ми його одріжемо, ці вушка, одріжемо таку по одній третій. Приваримо сюди. Приваримо сюди. І потім розріжемо. Розріжемо цю різьбу болгаркою. І коли ми вкручуємо центральний, центральний цей, не центральний, а цю різьбу з наконечником, так? Потім ми його зможемо зажати, і воно в транспортному положенні буде зжати і буде як одне ціле. Воно не буде вже зношуватися. Надо відрегулювати центральну тягу. Отпустили вушка. Отрегулювали, зажали. І все. І так поїхали. То розрізав я мотоциклетну запчастинку. Получається ось такі запчастинки. От можна їх сюди отако припасувати. Так, як хто буде таке ще робити, треба робити напротив отвора розріз, тому що все время оця штука, вертлюжок оцей опускається вниз і вона, ну, отак центрується. І тоді буде удобно розкручувати і закручувати. Він завжди буде або згори, або знизу, не в сторону там ніяк. Так буде удобніше. Так, це готово. Труба йшла без вертлюжка цього. Зробимо ми його із м, це стиральної машини, ті вальці старої стиральної машини, ще совєтської. Походу воно не ржавіє, якась технічна, але магніт бере. Проточили під розмір, там пару, пару десяток, щоб чистеньке було. Зараз одріжемо, засунемо трубу, нагріємо, розклепаємо і буде як нове.
Ближче трошки. Так, варить ми детальки будемо полуавтоматом в аргоні. Поїхали. Напевно, нам треба болтик, да, щоб поцентрувати. На десять надо. От такий от получається шовчик в аргоні. Тут ми не проварюємо. Розріжемо зараз болгарочкою різьбу. Вот така от красота. Варимо дальше. Так, все обварили, тепер ріжемо болгаркою. Тепер закручуємо гвинтика і пробуємо, чи стягне. Так. Болт треба, звісно, шукати кальоний, бо це п'ять і вісім на ньому написано, він сильно не видержить багато.
Затягує. Це. Оце буде працювати. А ну, показуй. Все, держи намертво. Оце те, що, те, що треба. Оце те, що треба. Все, ставимо. Ставимо лайки, коментуємо, кому сподобалось, підписуємося.